Упіймав – відпусти. Головний принцип змагань зі спортивної риболовлі. У Запоріжжі обирають кращого рибалку. Ні хвоста, ні луски. Кажуть, бажати удачі рибалкам – погана прикмета. А от Олександр Золотухін забобонам не вірить.
Для обычного рыболова есть какие-то приметы, там луна, не луна, ветер. Для рыболова-спортсмена э, таких нюансов нет. То есть мы в любом случае едем, э, с каким-то уловом мы будем.
Хоча сподіватися на великий улов цього разу не доводиться.
Получается, все время пришлось перестроиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Это вот беда, беда наших водоемов.
Та чоловік розуміє, навіть ці грами у змаганнях можуть стати вирішальними, адже за п'ять годин відведеного часу багато не зловиш. У минулому гандболіст Олександр знаходить у риболовлі спортивний азарт. Професійно займається вже шість років. Найбільший улов – чотирикілограмовий карп. Рецептом приготування такої риби ділиться із нами.
Рыба разделывается на кусочки, в принципе, можно, э, кто как любит, можно э, филе делать, можно нет. Э, засыпается с- солью, красным перцем, черным перцем, вот, э, добавляется туда чуть уксуса, масла. И в таком виде э, можно употреблять эту рыбу буквально через полчаса.
Традиційні змагання на поплавочну та фідерну вудочку на гребному каналі проводять уперше. Такий вибір члени Запорізького риболовного клубу вважають вдалим.
Довольно-таки радует массовостью, много людей, сорок пять человек участников. Э, Хорошо, что он в черте города находится, то есть людям, если у многих проблема добраться, которые нет своего транспорта, здесь можно добраться на маршрутке. В принципе, ну, это сыграло нам на руку.
Свою рибу Олександр приманює фідером. Так називається англійська донка, у яку вміщують прикормку або наживку, звичайний опариш.
Кормушки?
На відміну від поплавка, вона дозволяє піймати рибу з самого дна. Однак поки клюють лише уклійки, плотвички і інша дрібнота. Та невеликий улов – це не причина для смутку. Для Лілії точно, вона поза конкурсом. Таке нетипове для жінки заняття допомагає їй розслабитись.
Скорее всего, моральный, душевный отдых. И, э, как говорится, и подышишь воздухом, и получишь удовольствие.
Тому з легкістю прощається зі своїм уловом. Час зважувати рибу і визначати переможців. Найбільший улов вдалося зібрати на поплавок – три кілограми. Олександр наловив шістсот десять грам. У своїй категорії чоловік став одинадцятим, але засмучуватись не поспішає.
Сегодня не я на пьедестале, ну это меня не останавливается, но будем продолжать заниматься тем, чем мы занимаемся, своим любимым делом. То
Марія Марикелян, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».